Репка Стелла Михайлівна звернулася до Центру правової допомоги з питанням щодо призначення мені пенсії за віком через електронний веб-портал Пенсійного фонду України. Мені, мене проконсультувала юрист Рзаєва Аїша Ельчинівна щодо процедури подачі заяви через веб-портал. Консультація мені дуже сподобалась, оскільки юрист Аїша була дуже компетентна та чітко все мені пояснила, пояснила, і я вирішила працювати надалі з даною компанією. Юристом Центру правової допомоги Валерією Валеріївною було подано через веб-портал електронну заяву, анкету та відскановані документи, і як результат протягом двох тижнів мені було призначено пенсію за віком. Дуже вдячна юристу Аїші Ельчинівні та Валерії Валеріївні за надану правову допомогу та за позитивний результат по моїй справі. Буду рекомендувати всім моїм знайомим та друзям.